Зараз будуть дві легенди рейтингом до дев'яноста один. Як вам таке? Погнали перша. Це дівчина, да? Сім, Франція. А Білі чи що? А Білі це ж типа нормально, в принципі, ну, чи ні там? Чи це, чи це не вона? Це вона. А Віра, та це ж дівчина була. Давайте тоді ще одну глянемо. Давайте мужика. Мужик іде, не якийсь здоровий, сука. О, центрбек, блядь, Англія, тільки не цей, тільки не Кембл, іди ти в... Ніхуя собі! Фа! А, а що мені робити, їбать? А що робити, їбать? Блядь, що робити? Дядь! А скільки? Ну тут таке, блядь, неоднозначне все. Півтора ляма, блядь. А це просто довбик тут в пакі. Ну, блядь, це довбик затащив. Я думаю, це довбик все. А ще є два пака. Є, ну то ж слухайте.